Вівторок, сьоме січня, на одинадцятому новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Не встиг світ забути про смертоносний ковід, аж раптом заговорили про нову недугу з Китаю. Чи справді метапневмовірус такий страшний, як нас лякають? Шпигували за відомими волонтерами та посадовцями у Дніпрі, Києві та Одесі. Ес бе у викрила агентурну мережу ворога. Що їм загрожує? Вціліли дивом у власному будинку. Як нікопольці допомагають один одному триматися та що думають про гідну відсіч росіянам?
Над орками постійно повинна висіти туча дронів.
З обстрілу почався ранок на Нікопольщині. Окупанти вгатили з граду по Марганецькій громаді. Наслідки атаки уточнюють. Загроза нових ударів у всіх прибережних громадах. Місцевих закликають не залишати укриттів. Вночі ж ворог цілив по Червоногригорівській громаді та Нікополю. Пошкоджені два торговельні кіоски, минулося без жертв. Момент одного з ударів зафільмували камери вуличного відеоспостереження у райцентрі. Дрон влетів просто у херсонця. Внаслідок атаки у п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка контузія, вибухова травма та осколкове поранення. Херсон від самого ранку під щільними дроновими атаками. Є влучання у дворі багатоповерхівки та неподалік магазину. Швидка доправила потерпілого до лікарні. Від ранку під ворожим вогнем і інші громади Херсонщини окупанти атакують еф пі ві-дронами. Нині відомо, у Наддніпрянському загинув чоловік. Дрон скинув вибухівку просто на його автівку. А у Бериславі поранена сорокатрирічна жінка. В неї вибухова травма та осколкові поранення. Під прицільним вогнем регіон був і вчора. Дві людини загинули, ще сімнадцять дістали поранень. Ворог тероризував промислову інфраструктуру та житлові квартали. В обласному центрі один з безпілотників влучив просто в маршрутку.
Цей удар обірвав життя еколога Херсонської міської військової адміністрації Володимира Шума. Мої співчуття рідним загиблого. Також була поранена співробітниця Херсонської обласної військової адміністрації. І в цій маршрутці ще вісім людей були поранені, шістьох потерпілих шпиталізували, двом надали допомогу, відпустили на амбулаторне лікування. Зокрема, двоє херсонок наразі перебувають у реанімації.
Троє поранених і на Чернігівщині. Прикордонну Семенівку окупанти обстрілюють з артилерії. Ворог вгатив по цивільній інфраструктурі, пошкоджено підприємство, понівечені також домівки місцевих мешканців. Двох постраждалих ушпиталили. Вціліли дивом після російської атаки, бо тепер в них потрощені стіни та вибиті вікна у всьому будинку, а замість стелі – небо. Нікопольці оговтуються після чергового удару окупантів. Ворог тероризує їх практично цілодобово. Полює дронами та безжально трощить житлові квартали з артилерії. Як допомагають один одному триматися та що думають про гідну відсіч ворогу? Подробиці в нашому матеріалі.
Пошкоджено все. Прильот був дуже здоровий, страшний. Істерика у нас у мене була така, що я думала, взагалі не переживу це.
Пані Ольга й досі оговтується від чергового терору росіян. В будинку мешкає разом зі своїм лежачим чоловіком. Каже, досі не уявляють, як вижили, адже в момент атаки були вдома. Удар прийшовся якраз по будинку. Від нього мало що вціліло.
Знесло кришу все і дві кімнати, там же ж у нас небо. Там у нас небо. Холод, собачий, все відкрито, все це, все добре, що це накрили.
Уламок ворожого залізяча поцілив будинок племінника Миколи Івановича на сусідній вулиці. Чоловік після обстрілів одразу ж поспішив на допомогу. Вдома нікого не було, окрім собаки. Кудлатому уламком відірвало вухо. Йому зараз надають усю необхідну допомогу. Тим часом Микола Іванович допомагає латати дірки, що залишилися в будинку родича.
О, ну що таке діло? Хорошого мало. Оце все вивалило. Всі вікна ж повилітали, і це ж бабушки наш дом теж ж там кришу рознесло, теж всі вікна. Воно якесь, мабуть, чи касетний снаряд, чи що, бо в сусідів отут же і в округі вікна повилітали, і провода порубало.
На тій же вулиці проживає пан Сергій. Його будинку пощастило більше, обійшовся незначними пошкодженнями. Один з уламків поцілив прямо у дорогу поблизу подвір'я, де стояла його машина. Її повністю розбило. Каже, окупанти, що на іншому березі почувають себе надто вільно. Аби захиститися, переконаний, треба більше оснащення нашим воїнам.
Безпека на першому місці. Щоб її забезпечити, весь район і місто повинні е, купляти купу дронів і приміняти її над орками. Постійно повинна висіти туча дронів українських.
Нікопольщина під цілодобовим терором окупантів. Щодня жителі прибережних громад переживають від десяти до тридцяти атак. Ворог цілить дронами і артилерією по житлових кварталах, комунальних і промислових підприємствах, об'єктах інфраструктури та просто по автівках цивільних. Лише на цих вихідних росіяни вбили у Нікополі одну людину. Ще четверо місцевих отримали поранення. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
Збирала інформацію про волонтерів та посадовців у Дніпрі, Києві та Одесі. Ес бе у викрила агентурну мережу ворога. Один із завербованих еф ес бе – столичний адвокат, який залучив спільників з трьох регіонів України. Зловмисники стежили за своїми об'єктами, а після керівник групи передавав отримані дані російському куратору. А ще вони коригували ракетні удари по оборонних заводах та енергооб'єктах. У зловмисників вилучили п'ятнадцять мобільних телефонів, оптику та флеш-носії з доказами злочинів. Тепер їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Резонансний конфлікт на залізничному вокзалі Дніпра. Попередньо відомо, суперечка між сорокап'ятирічним чоловіком та представником Т Ц К виникла через те, що містянин відмовився показати військово-облікові документи. А потім дістав з кишені ніж та порізав правоохоронця. Поранений звернувся до медзакладу, де йому надали допомогу. Знаряддя злочину вилучили. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження. А згодом поліція повідомила, заяву про нанесення тілесних ушкоджень співробітником Т Ц К подав і сорокап'ятирічний чоловік. За цим фактом внесли відомості до Є Р Д Р. В обласному Т Ц К так прокоментували сьогоднішню подію.
Сьогодні, сьомого січня, у місті Дніпро посадові особи групи оповіщення, яка складалась зі співробітників Нацполіції та військовослужбовців зе ес у, звернулись до сорокап'ятирічного громадянина з метою перевірки військово-облікових документів відповідно до вимог чинного законодавства. Громадянин вдався до неадекватних та агресивних дій, вирвав службове посвідчення з рук військовослужбовця та розірвав його. Але на цьому чоловік не зупинився, дістав ніж та наніс поранення військовослужбовцю та поліцейському.
Налагодили збут наркотиків з обігом у сімдесят два мільйони гривень на рік. У Кривому Розі судитимуть організатора злочинної організації та дев'ять його поплічників. Прокурори вже скерували до суду обвинувальний акт. Кожен з фігурантів відповідав за свою ділянку роботи – постачання, зберігання товару, збут і легалізацію коштів. Наркоділки закуповували канабіс та метамфетамін оптовими партіями та фасували їх в орендованих квартирах. Збували психотропи через спеціально створені телеграм-канали. Оплату приймали на банківські рахунки. Наразі усі підозрювані під вартою. Незаконний гральний бізнес викрили на Дніпропетровщині. Його організував у Синельниковому п'ятдесятидев'ятирічний чоловік. До підпільної діяльності залучив знайомих, які виконували роль оператора та адміністратора. За даними слідства, гральні автомати в ділка були, а ось відповідної ліцензії підозрюваний не мав. У ході проведення санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили чорнові записи, банківські картки та мобільні телефони. На фігурантів очікує суд.
Тільки-но світ оговтався від смертоносної пандемії на ковід, як ЗМІ рясніють новими, не надто оптимістичними прогнозами про спалах нібито нової недуги – метапневмовірусу. З десяток випадків виявили і в Україні, та навіть на Дніпропетровщині. Чи справді метапневмовірус такий страшний, як нас лякають, що треба знати про хворобу та яка загалом в області епідситуація? Далі в матеріалі Марка Ручки.
Інформація про нібито новий метапневмовірус від початку року наробила чимало галасу по всьому світу, в Україні і на Дніпропетровщині зокрема. ЗМІ рясніли заголовками: через нову недугу в Китаї вже переповнені лікарні. Згодом стає відомо, метапневмовірус дістався і України. За даними Центру громадського здоров'я, всього занедужилих чотирнадцять людей. Правда, недуга зовсім не нова, далеко не загадкова, та станом на зараз про загрозу пандемії не йдеться.
Метапневмовірус, він майже щорічно циркулює на території Дніпропетровської області, у тому числі України.
За даними обласного центру контролю та профілактики хвороб на Дніпропетровщині, від початку епідсезону на метапневмовірус захворіли троє людей. З них одна дитина та двоє дорослих. Усі вони вже одужали.
Такі симптоми, як нежить, кашель, але підвищення температури, але можуть бути і ускладнення, да, такі як пневмонія або інше, в тому числі там дихальна недостатність.
Спеціалісти говорять, найбільш вірус небезпечний для дітей та дорослих старше шістдесяти п'яти років, які мають хронічні захворювання. Утім, зараз приводів для паніки зовсім немає. Єдине, радять фахівці, слід дотримуватись простих правил профілактики.
До таких правил відноситься це і дотримання правил кашльового етикету. Якщо ви захворіли, обов'язково необхідно звернутися до сімейного лікаря, знаходитися вдома, да, не наражати на небезпеку інших людей. Відносяться такі прості правила, як миття рук, дотримання гігієни, провітрювання, вологе прибирання.
Загалом на Дніпропетровщині протягом останнього тижня зафіксовано понад чотири тисячі сімсот випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій і вперше від початку епідсезону циркуляцію грипу типу А і Б.
В цілому для України, ну, для більш небезпеку може спричиняти, наприклад, вірус грипу А. Саме цей вірус спричиняє підвищення захворюваності, епідемії або епідемічний підйом захворюваності. Тому нагадаю нашим мешканцям області про такі правила профілактики, як вакцинація, бо, на жаль, від грипу єдиним дієвим способом є вакцинація проти грипу.
Загалом, кажуть фахівці, епідситуація на зараз контрольована. Пороги захворюваності на грип та ГРВІ не перевищені, а кількість недужих порівняно з аналогічним періодом минулого року нижча на двадцять вісім відсотків. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Тяжко поранений з великою крововтратою, він сім днів ховався від ворога під мостом. В одному з медзакладів Дніпра рятують військового з Покровського напрямку. Що допомагало військовому триматися та чи змогли медики врятувати захиснику травмовану кінцівку? Про важкий бій з росіянами та очікування евакуації воїн розповів нашим журналістам.
Гранатами мене почали закидати вже. І він скочив вниз і почав стріляти мені в ногу з автомата. Ну, там була вибита пробоїна отака. Я в, ну там труба, і я в трубу в дирку, ну, коротше, я застрелив. І таким чином я врятувався.
Євгену сорок сім, військовий родом із Житомирщини. Декілька місяців воював на Покровському напрямку. Тяжке поранення лівої ноги отримав в одному із запеклих боїв з окупантами двадцять четвертого грудня. На допомогу чекав довгі сім днів.
І все, що він переніс, це дуже різку біль, але він все це пройшов, пробувши сім днів під мостом, весь поранений із великою крововтратою.
Тиждень Євген разом із побратимом провели у каналізаційній трубі під мостом, переховуючись від ворога. Триматися їм допомагала лише віра в те, що їх неодмінно врятують.
Тримався, правда, нам дронами таблетки скидали обезболюючі. Ми показали, де координати свої, нам кидали таблетки. І на сьомий день командир вибрав, ну, час, коли був туман, дрони в туман не літають. І цим временем наші хлопці з моєї роти, побратими, прийшли.
Із температурою за сорок чоловіка доправили до евакопункту, після до однієї з лікарень Дніпра, де медики першочергово мали зберегти воїну життя, а потім зробити все, щоб уникнути ампутації ураженої кінцівки.
Він надійшов на апараті штучної вентиляції легень з гіпертермією, з дуже з інфікованими рани нижньої кінцівки. Вкрай важкому стані був він, на жаль, без, без свідомості.
У Дніпрі Євгену вже провели декілька операцій, аби врятувати ногу та стабілізувати його стан, адже рани захисника були сильно запалені. Там накопичилося багато гною та інфекції.
Відкрила рани і оглянули їх. Це були масивні дефекти стегна та гомілки із розмірами ран п'ятдесят на двадцять сантиметрів, із масивними некрозами тканин, м'яких тканин маю на увазі, шкіри, підшкірної клітковини, м'язів, а також фасцій.
Декілька днів чоловік був непритомний, йому перелили зо три літри крові. І тільки декілька днів тому військовий знову заговорив. Зараз пораненому краще, він на системі вакуумної терапії, що допомагає відновитися його нозі.
Негативний тиск, він стимулює кровотік, васкуляризацію, він забирає рідину із тканин, він Що не менш важливо, покращує ситуацію з приводу перев'язок, тому що ми пацієнта не чіпаємо. Тобто рана, на якій знаходиться ВАК-система, не перев'язується.
Попереду в Євгена ще одна операція. Далі його евакуюють до іншого медзакладу, де воїн продовжить лікування. Відновитися після поранення буде нелегко, розуміє це і Євген. Але попри все, він мріє якнайшвидше одужати та повернутися до побратимів, аби разом звільняти Україну від ворога. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
У Дніпрі покращиться якість питної води завдяки кварцевому піску, який завантажать у фільтри однієї з насосних станцій. Цей природний матеріал містить високий рівень кремнію, що усуває каламутність води та не вступає в реакцію з іншими хімічними речовинами. Кварцевий пісок Дніпроводоканал отримав від ЮНІСЕФ загалом чотириста п'ятдесят тонн. Гуманітарної допомоги вистачить комунальному підприємству на декілька років.
Це дозволить удосконалити процес е, отримання чистої води з річкової. Це дозволить зекономити значні кошти на електроенергії і тримати якість питної води для мешканців Дніпра.
Сотні червонокнижних кажанів виявили у Дніпрі мешканці однієї з багатоповерхівок. По допомогу звернулись до Де Ес Ен Ес. Дістати тварин виявилось непросто. Частина рукокрилих, на жаль, загинула. Півтисячі вцілілих забрали волонтери реабілітаційного центру та відправили до Харкова. Там їх обстежать, нададуть медичну допомогу та відновлять.
Подивіться, люди, це ціна вашого спокою. Подивіться, скільки мертвих на дні коробки. Зате комусь тепер не будуть пищати на балконі.
Бусифікація стала словом дві тисячі двадцять четвертого року. Саме цей неологізм, що позначає примусову мобілізацію, був в центрі суспільної уваги увесь минулий рік в Україні. За даними словника «Мислово», серед інших претендентів на звання переможця були С З Ч, Курська операція, втома, переговори і МСЕК. Далі у списку популізм та Магура – морський дрон ГУР, який змінив баланс сил у Чорному морі. Вибір слова року базується на його популярності та суспільній значущості. І насамкінець про погоду. У середу в Дніпрі прогнозують вдень десять градусів, вночі плюс шість, атмосферний тиск сімсот сорок сім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.